Всім привіт! Представляємо вам дуже зручний універсальний кофр для зберігання речей або взуття. Він завжди прийде на допомогу, коли маєш речей більше, ніж поличок. Маємо в чотирьох основних кольорах: білий, ось такий чорний, бежевий та красивий темно-сірий кольор. Розглянемо цей органайзер більш детально. Кофр відправляємо ось так от в складеному вигляді, що займає мінімум місця під час транспортування та зберігання. Зібрати його дуже просто та легко. Маємо з'ємну перетинку, яку за потреби можна прикріпити на ліпучки всередині кофра. Сам органайзер розкладаємо, і позаду є спеціальна кишеня, куди вставляється спеціальне картонне денце. Його викидати не потрібно. Вставляється картон дуже просто та легко. Картон вставили. Всередині органайзера є ліпучки, на які саме і кріпиться з'ємна перетинка. І все, наш органайзер готов до використання. Він має розміри сорок один на п'ятдесят, висота вісімнадцять сантиметрів. Вмісткий, але не громісткий. Все компактно і зручно. Виготовлений з щільного спанбонду та щільного картону, що гарно тримає форму та не вбирає неприємні запахи. Перетинка з'ємна, якщо потрібно більше простору, просто її знімай. Якщо хочеш розділити речі по категоріям, прикріпи, і всі твої речі будуть посортовані. Кришка на блискавці, що, що захищає вміст від пилу. Для наглядності в наш кофр ми склали деякі речі. Зручно посортувати більш теплі, більш об'ємні речі від тоненьких. За допомогою цієї перетинки можна розділити на два відділення. Кришка гарно захищає вміст від пилу та неприємних запахів. Все акуратно лежить на своїх місцях. Зручний варіант для зберігання під ліжком або на великих полицях, бо порядок – це завжди гарна ідея.